Так, люди, я проснувся зараз, не помню скільки. Ось я буду їсти отаку рибу, яку, як вона називається? Вона називається форель, короче. Оце форель. Тому що в мене. Що тут? Тут нічого. Тут якийсь рис. А ось борщ є. Можна ще їсти борщ. Борщ є. Тут що є? Капуста. Капуста, буду робити салат із сметаною. Сіль, сметана, капуста. Сир ось є. Вершки, яйця, сир, аджіка. О, і ікри красний купив. Це саме дороге, що в мене є. Ікра. Помідори, три сирка, воно, і якийсь салат, він не дуже. Так що зараз буду їсти, не знаю що. Салат робити і цю красну рибу їсти.